Вітаю! Це програма «Крок назустріч» і її рубрика «Історії війни», яку ми розпочали саме під час війни в Україні. І сьогодні героєм цієї рубрики є чоловік, якому Бог дав чітке розуміння того, щоб залишитись в Україні саме в час війни, незважаючи на те, що він багатодітний батько. Нині у Києві щотижня в одному із орендованих приміщень збирається близько тисячі киян для того, щоб почути Боже Слово та помолитися. Про все це сьогодні розповість пастор церкви «Суламіта», а також директор християнської місіонерської школи «Ковчег спасіння» Ростислав Шкіндер. Вітаю вас!
Вітаю вас, Галина, вітаю вас, шановні глядачі.
Ростиславе Ростиславовичу, рубрику «Історії війни» ми завжди розпочинаємо з такого класичного запитання. Де саме ви застали повномасштабне вторгнення Росії в Україні?
В Україні, місто Київ, район метро Академмістечко. Ми там мешкаємо і ми були двадцять четвертого лютого теж там, і всю війну були там на місці. З усіма дітками і, і уся команда церкви «Суламіта», в мене молода команда, молоді сім'ї, і вони також залишилися.
Якими ж були ваші перші думки, коли все-таки війна в Україні розпочалася? Чи був страх, паніка, нерозуміння? Як діяти? От що у вас в той момент в думках відбувалося?
Ну, я в першу чергу запитував Бога, щоб мені почути в серці голос Божий, мати откровення від Бога, мені втікати чи ні? Ну, і з сім'єю, і з командою разом, бо, бо по-інакшому я не виїжджав би. І тому мене спочатку було до Господа ось таке слово, молитва, очікування від Господа, відповіді, що мені Бог скаже. Мені також було досить цікаво. Я знаю з Біблії, біблійної історії, що як Бог якусь країну комусь віддає, то Він дає малій армії перемогти велику. Не обов'язково то велика армія, мала її переможе, бо Бог на боці малої. І Біблія повна таких історій. І мені це чітко відомо. І мені було цікаво, на стороні України Бог чи ні? Бог списав Україну своїх рахунків, дає в рабство російській політиці. Чи Бог поможе Україні відбитися, захиститися, перемогти і мир здобути? І я шукав це слово, і на мене дивилася і сім'я вся. От, і команда вся моя дивилася, бо в мене в команді всі молоді служителі, молоді сім'ї. Ось у нас церква така з молодих служителів. І я коли отримав від Господа слово, що Божа воля нікуди не йти, лишатися на місці, брати посох і, ну, російське таке слово, увіщувати людей, якби так заспокоювати людей, підтримувати людей. Таке я отримав слово. Пізніше, як бомбардування йшли, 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 то я перепитував Бога вже через людей, які мають дар пророцтва.
І вони те саме говорили, що я маю в серці. І от коли я це отримав слово, щоб бути на місці, то вся команда, яка почула це слово, і сім'я, сказала, якщо Бог сказав тобі на місці бути, то куди ми підемо? То чого нам іти? Раз тебе збереже Бог, то збереже і нас біля тебе. І в нас таунхаус сто тридцять вісім метрів квадратних. І команда з лівого берега, де жили на лівому березі, з жінками поприїжджали до мене, і ми двадцять шість людей всю гарячу фазу війни, кілька оце місяців, жили в цьому таунхаузі. Вони приїхали до мене, кажуть, Бог тут свій зонтик поставив над домом вашим, то і нас тут збереже. І ми, ми всі лишились. Ну, я їх не примушував, я казав, можете поїхати ви, то може слово мені, а дітки можете ви, жінка, жінка сказала, ні, раз ти, ми тут, діти так само. І команда каже, а куди нам їхати, як Бог сказав, що тебе збереже, і ти Богу тут треба. А ми одна команда. І ми всі остались.
Ростиславе Ростиславовичу, я також чула, як в одній із церков ви розповідали про те, що Бог вам дав таке тверде рішення залишатись в Україні, що ви дійсно тут потрібні. Але все ж таки цікаво, як саме ви це слово отримали. Можливо, це була думка, можливо, це був якийсь надприродній вияв Божий до вас. Тому що дехто розуміє відкриття по-різному. Як Бог з вами говорив, що ви почули Його слово залишитись тут?
Дякую за запитання, да, практичне запитання і досить актуальне для нас, християн. В загальному, як Бог сьогодні говорить до людей, то Він говорить через, так сказати, три, три таких канали. Це природа. Написано, що через вивчення природи людина пізнає його божественність і його силу. Римлянам один, дев'ятнадцять, двадцять. Друге – це Біблія. Це Боже послання людині, така воля Божа описана в Біблії. Бог себе описав в Біблії для людини. А третє – це Господь говорить до нашого серця на рівні думок. І людина е, повинна вивчити, де є думка від Святого Духа, а де є думка не від Святого Духа. І думка від Святого Духа, ось, ви, коли вичисляєш, вже коли Бог проговорює, ти чуєш, і серце на це реагує якимось так спокоєм, впевненістю якоюсь, чи інтуїція, чи як. Душа дає знати, що те слово прийшло. Тому це на рівні думок. На рівні думок говорить Бог. От як апостолові Петрові колись прийшла думка, що Ісус Христос Син Божий, де записано це Євангелиста Матфія, шістнадцятий розділ, то Ісус уточнив, каже, Петро, ти не сам до цього дійшов, ти щойно отримав откровення, а то лише думка. Пізніше Петро каже, будь милостивий до себе, Господи. А Ісус каже, Петро, а це думка від сатани.
От. Петро ще був такий молодий в вірі, і він не міг вичислити, де думка від Господа, а де думка від диявола. Не вмів вичислити. І він сказав то і то. От. А людина віруюча з досвідом, з часом, от, вчиться і повинна навчитися. І так кожен християнин повинен навчитися, щоб коли думка з небес приходить від Господа, щоб е, розуміти, що то думка не моя, то думка від Господа, і брати її в основу. От я тренуюсь, я не скажу, що я такий ас, що ви прийдете до мене і скажете, помолись, Ростику, і думка від Бога про моє питання буде, скажи мені. Я ще не візьмусь за таке. Я візьмусь, що помолюсь, щоб ви зрозуміли. А скажу, що я почую і вам скажу, ні. Но для себе я це практикую і розвиваю. Це саме такий надійний канал спілкування людини з Богом, вірніше, почути Бога в природі, в Біблії і почути його в своєму серці. Як говорить Господь? Христос сказав, вівці мої, голос мій чують і знають, і за чужим не підуть. На рівні думок треба чути голос Божий. От, і знати, що це говорить мені Господь. Це от записано в Євангелії Іоанна, десятий розділ, четвертий текст і шістнадцятий, де Ісус каже, мої вівці, мій голос чують і знають, і за чужим не йдуть. Я практикую цей метод.
До речі, Ростиславе Ростиславовичу, ви отримали відповідь від Бога на питання все ж таки, чи є в Україні, чи буде в Україні майбутнє для себе? Ви розповідали, що ви запитували в Бога, Боже, буде віддана в окупацію, чи все-таки є майбутнє благословенне, щасливе для України?
Да, особисто моє откровення і переконання вже тепер. І откровення, що Господь не списав Україну, я так кажу, своїх рахунків, вона в нього на гарному рахунку. І Господь Україні дасть виграти цю війну, і буде мир, і Україна розцвіте, і буде гарно жити. Головне, щоб Україна прихилилась до Господа всім серцем, лицем, а не спиною. Оце вже, оце вже така чуть-чуть тривога, щоб ми не прийняли цю перемогу, як ми такі українці сильні, ми це зробили. Нам поможе Бог. Нам поможе Бог захиститися і вигнати ворога з нашої землі. І життя в Україні буде прекрасне. І я чітке маю це откровення від Господа, що Господь дасть Україні перемогу і буде мир.
Дякую вам за відповідь. Ростиславе Ростиславовичу, нині ви разом із своєю командою ведете активно як і проповідницьку, так і волонтерську діяльність саме в Києві. І, як мені відомо, щотижня в одному із орендованих приміщень Києва збирається близько тисячі, можливо, ви підкажете, можливо, навіть більше, киян, які слухають Боже Слово, які моляться, звичайно, отримують і гуманітарну допомогу, продуктові набори, і інше. З чого все це розпочалося?
Десь на шостий-сьомий день ми вже попробували зробити перші вилазки.
Хоча з два мільйони з Києва втекло, наша вулиця вся пуста, будинок, в якому наш таунхаус, ще є п'ять таунхаузів в цьому будинку. Пусті всі, тільки ми оце живемо. Але вже зробили вилазку, і ми побачили, що люди голодають, бо не були готові до війни, продуктові магазини закриті, запаси свої з'їли, вони недовгі були. Ми почали телефонувати сюди, до вас, на Волинь, на Тернопільщину, на Ровенщину, що допомагайте нам, бо тут люди мають велику потребу. І е, почали приїжджати буси з продуктами, ми їх сортували в пакетики. І так їхали між дома, між дома і людям роздавали. Просто в ім'я Ісуса благословляли людей, молились за людей, дарували Євангелії, казали, моліться, тільки Бог нас може захистити. Ми зустрічалися з ними знов через три дня. О, ви живі, і ми живі, знов побачили, знов їм привезли. Ну, коли нам привозили, ми так от сортували і розвозили. Ми, ми вже потім почали навіть такі анкетки заповнювати, щоб хоч для себе, скільки ми роздали, то більше десяти тисяч. Ми допомогли людям, і тому декому кілька разів. І все це дякуючи нашим церквам із заходу України. Ровенщина, Волинь, Тернопільщина, Буковина. От до нас в основному привозили продукти. Навіть коли вже Житомирську трасу кадирівці перекрили, то вони їхали через Брусилов і через Фастов, і виїжджали на Одеську, і Одеською трасою заїжджали в Київ, і тоді нам довозили на окружну. А ми їм назад людей садовили в буси, скільки могли влізти, щоб аби виїхали з цієї тяжкої зони. Ми евакуювали людей, готували їм, збирали людей. І отак ми комунікували з церквами з Західної України. То Богу хвала за віруючих в Західній Україні, які не, не залишились так осторонь, от, а включились, щоб підтримати. Включилися.
З ось підтримки продуктовими наборами, я так розумію, все це переросло потім в ідею збирати людей разом, проповідувати, підтримувати їх.
Ну, ми їм проповідували навіть коли привозили. От приїдемо бусом, у нас там пайків десь шістсот. Раз прийде до нас там триста людей. З домів швиденько сходили.
Це просто так серед вулиці.
Да, да, там не було коли, щоб щось таке готувати заздалегідь. Вони десь там виглядають, чи ми приїдемо. Ми, а бус воно появився наш. Ось, вони прийшли, ми їм хвилин десять-п'ятнадцять проповідь сказали, що шукайте Бога, люди добрі, шукайте Бога. Це така проповідь була, що молімося. Бо йде така навала, що тільки Бог нас може захистити. Дарували пайочки, от, Євангелію, і вони раз, як то миші по норах, так вони по своїх під'їздах, подвалах, хто де сидів цей тяжкий час. Більшість це люди такі більш старшенькі, бо молодь втекла. І хто міг втікти, втік. Ось. Я бороду тоді відвів таку, теж на кадирівця був похожий. От, і на мене казали, святой отець, ну, хто з православних.
І ми їм служили весь цей час. А потім вже трошки легше стало, що ми могли так орендувати зала і їх запросити. Я кажу, що ми вам тут служимо по подвір'ях, отак, в районі. Там, прийдіть в зал, приїде співочий гурт. Ми запросили ваш гурт, волинський гурт «Левит». Гарно співають браття. І буде гарний такий духовний концерт, пісні про Бога, про Україну, молитва за Україну, священник виступить перед вами. І ми зал зняли на чотириста п'ятдесят місць, то прийшло ще двісті п'ятдесят на вулиці чекало. То я з групою в залі, а команда пішла й на вулиці, їм там <laughs> проповідувала. Потім більше зал знайшли зараз, що й тисячу можемо прийняти. І так воно з тих пір і переросло. Люди кажуть, ми вас, протестантську церкву, якось і не знали. Все отак собі, православна, католицька. А, бо вони питають, звідки ви, хто ви? Я кажу, у нас в Україні є православні, католики і протестанти. Такі три сім'ї християнських у нас в Україні є. Ми з цієї сім'ї. А проти чого ви протестуєте? Люди питали.
Так, протестанти, протестуючі.
Да, прості питання були. Ми їм пояснювали, звідки це слово взялося, чому ми так називаємося. І отак ми подружилися з ними. І вони кажуть, ви нас в тяжку годину не кинули, не уїхали з Києва, ви нам служили, ви спасли нам життя. Ми, каже, в шокі були, хлопці молоді приїжджають, хоч їсти на, на пакет, на голодний, і старшенькі в під'їзді є неходячі, занесіть їм пакети. Ми передавали неходячим, бо ми всіх не могли обійти. Ось. Отак з ними працювали, працювали до тих пір, поки можна було вже зняти. Ну, хвала Богу, що з Західної України церкви такі ревні, і ми просто руки були, які передавали. А в наші руки привозили оце браття, сестри, привозили, давали, а ми вже передавали.
Ростиславе Ростиславовичу, ваше таке спостереження за людьми, які от сьогодні приходять на богослужіння, слухають проповідь, моляться, прості звичайні кияни. Як вони все це сприймають? Які, можливо, ви зміни бачите у їхньому житті, у їхніх серцях? Адже ви з ними спілкуєтеся дуже часто.
Ну, реакція радує більше, чим міг подумати. Реакція. Тому що е, вони кажуть, ми як і не даємо пайків, зараз ми не даємо, раз в місяць даємо там, як є. От, бо вже в Києві не така криза, як, наприклад, десь на Сході. Це в нас було, то ми і на Схід відправляли бус, а не в Києві роздавали, як привезли нам. От, вони кажуть, ми навіть не знали, що є стільки християнських пісень. До нас щонеділі приїжджає якийсь інший гурт. Я зі всієї України запрошую хори, гурти, щоб їм дійсно був цікавий цей концерт, цікава програма. Щоб наше богослужіння, то для них була чудова програма.
І вони завжди дивуються, стільки про Бога пісень, ми їх не чули ніколи, не знали. А гурт співає, хор співає, славиться Господь. І дуже приємно бачити, вони в захваті, вони розцвітають, розцвітають. Каже, ми тоді приходили за пайками, а знайшли хліб духовний, хліб небесний. І зараз, коли не роздаємо, то чотириста, п'ятсот, шістсот людей приходить просто послухати слово. А як почують, що будемо давати талончики на отримання пайочка, то прийде і тисяча, і тисяча двісті, тисяча п'ятсот може прийти. Ми роздамо талончики, і потім протягом місяця ми вказуємо, коли вони можуть прийти в наш офіс, отримати той продуктовий набор. Але от більше тисячі людей приходить чисто послухати Боже Слово. Вже так душа їхня так до Бога воспрянула, така спрага по Богу появилась, так більше Бога захотілося, а не тільки на Пасху, на Різдво і на Трійцю в храм сходити. А вже щонеділі приходять, друзів приводять. От. Господь велику роботу робить. Слово Боже сильне, бо за ним стоїть Святий Дух. І коли Слово Боже людина чує, то Господь починає в серці тієї людини благословляти, благословляти, і душа розцвітає.
Ростиславу Ростиславовичу, нашим глядачам і всім, хто дивиться сьогодні випуск програми «Крок назустріч», рубрику «Історії війни», які ж передумови, на вашу думку, мають бути для того, щоб все-таки Україна отримала перемогу в цій війні і отримала Боже ось це благословіння, як і духовно, як і в серцях людей, щоб настав цей мир, радісне таке життя і, звичайно, економічно покращення, щоб відбулося.
Щоби перемога прийшла, то кожен повинен робити своє. Армія робить своє, а люди, віруючі в Бога, повинні робити своє. Молитися. Молитися, підтримувати солдат. Ну, зараз більш-менш є забезпечення, якщо є потреба підтримувати. От. А так молитися Богу живому. Наша, наша перемога тільки в Бозі. Господь поможе, переможемо. Скільки чудових є свідчень, не, не взриваються ті бомби. Скільки чудових є свідчень, що кілька наших солдат прогнали там, маса тих солдат десь перемогу здобули, або не дали їм зайняти місто. Скільки є свідчень, що під шквальним обстрілом, а, а, а не пошкоджені, а Господь зберіг.
Сила молитви.
Сила молитви, оце люди моляться, а Господь береже наших хлопців, оберігає. Є це. І тому потрібно дуже-дуже з Богом пов'язати. Не треба надіятись на себе, ми, я, Європа нам поможе. А хіба то, що Європа нам допомагає, хіба то, що не Божа робота, що Бог розположив серце їх до нас? Тож колись як Чечню захватувала Росія, щось не дуже всі країни там боролися за ту Чечню. Якось це сталося зло, або на Грузію нападав, ну сварили все.
А як на Україну, хвала Богу, так багато країн простягли руку помочі, підставили своє плече. Європа відкрила двері для біженців з України і, і, і так гарно приймала їх. Я проїжджав це по Європі, ми відкрили там місіонерську школу в Познані. І розказують мені українці, і безкоштовно автобани були, і квитки, і чай, кофе, бутерброди на всіх е, залізничних станціях. І безплатно телефони давали, інтернет, дзвонити безплатно. Ну просто, ну, от, от так.
Благословіння.
Да. Я вважаю це, це Господь турбується про Україну. Турбується про Україну. Треба вбачати. Я вбачаю, що це Божа, Божа рука. Це не то, що у нас такий Зеленський. Хвала Богу, що він вміє з ними говорити, контактує, дружить з ними, просить в них. Хвала Богу за це, хай Бог і далі благословить. Але я ще бачу, це рука Божа. Це рука Божа, що вони відкриті до нас, що вони допомагають нам. О, то, то добре, але вся надія має бути на Бога. Господи, поможи. Як сто двадцять шостий псалом каже, даремно сторожа стоїть, якщо Господь не оберігає місто. От, якщо Господь оберігає, то й сторожа вбереже. А якщо не оберігає, і сторожа не справиться з завданням. А якщо Господь на боці, Господь поможе. Тому, шановні українці, я закликаю вас, хто нині мене, моє, мене чує, то, будь ласка, вділіть час для духовного питання вашого життя. Знайдіть час читати святе Боже Слово. Це дуже важливо. Від слова, від читання слова віра в нас росте. Віра в Бога, довір'я Богу, знайомство з Богом, більше знання про Бога. Це це в Біблії. От. Вчіться молитися. Спочатку Отче наш, а потім і від себе моліться. От. Молімося як за себе, так і в цілому за наш край. Щоб в наш край, в нашому краї запанував мир і щасливі сім'ї наповнили терени України. Щоб українці навернулися до Бога всім серцем, лицем, а не спиною. Тому прошу вас, закликаю вас, і я вірю, так буде.